Власне, про все це ми поговоримо з Олександром Бабіковим, адвокатом. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, а чому представники ДБР вдалися до ось таких дивних, на мою думку, дій?
Ну, на мою думку, це не такі дивні, вони незаконні, але очевидно незаконні. І коли у органу досудового розслідування немає достатніх доказів і підстав проводити обшук, вони інколи вдаються до фальсифікації документів. Набагато простіше створити видимість певної проблеми, після чого піти до суду, одержати дозвіл на проведення обшуку, а далі вже приходити на підприємство з обшуком і встраювати там безлад. І саме в цьому випадку, який стосується збагачувального комбінату, ми спостерігаємо про те, що слідчі звернулись до суду, зазначили недостовірні відомості про те, що збагачувальний комбінат мав певні господарські відносини з іншим підприємством. Цим обґрунтували своє клопотання. Ну, логічно, як наслідок, прийшли проводити обшук і тих документів, звісно, не знайшли. Але ж все ж таки діяльність підприємства була зупинена, зазнали підприємці службові особи тиску, відповідно, це не сприяє ефективній роботі підприємства. Тому такі випадки ми розцінюємо як приклад тиск на бізнесу для того, щоб змусити пристати на певні, може бути, не зовсім законні пропозиції сторони обвинувачення.
Пане Олександре, а чи правильно я розумію, що таким чином представники певних правоохоронних органів намагаються хоч щось знайти? Скажімо так, у них немає достатньої доказової бази, а вони розуміють, що там раптом може щось трапитись, і вони роблять ось такі речі. Просто я не можу зрозуміти логіку.
Ви абсолютно точно підмітили, що така діяльність зазвичай здійснюється, коли доказів немає, підозра не обґрунтована, підстав притягнути когось до відповідальності законних немає, але необхідно зробити бодай щось, зібрати бодай якісь нібито документи чи докази, і у такий спосіб шукають вже, де можуть хоч щось знайти.
Пане Олександре, ще таке питання, дивіться, якщо говорити про можливість ініціювати кримінальне провадження за рішенням суду, я так розумію, за фактом ось цих протиправних дій, які мають ознаки злочину зі сторони слідчих, то поясніть, будь ласка, чи буде таке ініціювання і в цілому, яка буде процедура? Тобто адвокати подають позов до суду, суд розглядає, і що в кінцевому результаті хочеться отримати? Щоби слідчих, які вчиняли протиправні дії, їх звільнили, там, чи як це має бути?
Перше, закон кримінально-процесуальний передбачає, що кожна особа може подати заяву про вчинення злочину, а слідчі зобов'язані зареєструвати і почати розслідування. В даному випадку заява про вчинення злочину була направлена і в ДБР, і в Генеральну прокуратуру, але вони не зробили жодного дії, жодного не прийняли рішення для того, щоб встановити об'єктивну істину. Як наслідок, така бездіяльність була оскаржена, і вже суд заставив Генеральну прокуратуру і Державне бюро розслідувань почати розслідування. І вже з такого підходу ми бачимо, що активно розслідувати вони це провадження не будуть. Але зі свого боку ми будемо направляти відповідні клопотання, вимагати від них проведення слідчих дій, у тому числі з нашої участі, для того, щоб довести факт підробки, тиску і перешкоджання законній господарській діяльності.
Зрозуміло. Ну а ми зі свого боку будемо активно висвітлювати це під час наших ефірів. Пане Олександре, дякуємо вам, що ви включилися до нас. Нагадаю, Олександр Бабіков, адвокат, був разом з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.